Тисячі громадських організацій, які реально стоять на грані закриття. І вони думають, ну, як прокормити свої родини, вмісто того, щоб думати над тим, що вони вміють, як розвивати Україну і суспільство навколо себе.
Нам дуже важлива підтримка, і ми дуже вдячні, ми дуже відчуваємо її, але нам також дуже хотілося б, щоб нас сприймали і як партнерів також.
Українські громадські організації мають можливість працювати з іноземним фінансуванням. Вони можуть реалізовувати грантові проекти, вони можуть якісно відзвітовуватися і працювати зі всіма ризиками.
На жаль, що міжнародні організації для українських громадських організацій в наших умовах причиняють зло. Чому? Тому що фактично вони сюди заходять на донорські гроші, вони ці гроші постійно освоюють, і місцеві громадські організації для них слугують виключно як волонтерські сили і як кадровий потенціал, з якого вони забирають людей.
Можливо, міжнародні організації побоюються, що в нас малі знання. Насправді це неправда. Ми пройшли десятирічну школу фондів громад ІСАР єднання. За цей період особисто я пройшла більше ста тренінгів. Я вже стала майстром-фасилітатором Британської ради, експерткою-тренеркою Національної ради жінок України. Можемо. Але, на жаль, у нас є велика проблема в організації. У нас зовсім малі адміністративні кошти.
Потрібно ставити українські і міжнародні організації в рівні е, умови. Коли місцеві організації працюють як волонтери за красиву футболочку,
В кращому випадку ви отримаєте або невелику заробітну плату, або взагалі про вас не буде ніякого згадування. Ще в кращому випадку ти отримаєш подяку от такої-то організації, що ти співпрацював. Але це на розвиток організації ніяк не впливає.
Якщо тільки займатися розвитком філантропії, то дуже важко, ну, насправді назбирати ці кошти на, і проадмініструвати там діяльність повністю фонду.
при цьому за цю ж роботу місцеві люди, які наймають міжнародні організації, отримують півтори-дві тисячі доларів. Ну так, в середньому, скажімо. То звідки в громадських організаціях знайдуться мотивовані люди, якщо вони або підуть на роботу в міжнародну організацію і вже ніколи не повернуться в місцевий громадський сектор, а якщо повернуться, то вони тут попрацюють два, три, чотири місяці, півроку і підуть, і підуть працювати в бізнес для того, щоб просто прокормити свої родини. Громадському сектору, я вважаю, потрібні чесні, порядні, партнерські взаємовідносини.
Тут треба говорити про те, що це партнерства мають бути рівними, а не як е, Виконавчі е, підрядники, так? Е, бо дуже часто таке буває, що вони приймають виконавчих партнерів, е, якісь локальні організації, але про ці локальні організації ніхто ніде не говорить. Це робиться під е, брендом цієї міжнародної організації. І тут важливо, щоб коли е, імплементуючих партнерів вибирали, щоб бренд локальної організації був висвічений.
Довіряйте українським організаціям. Я знаю, що є багато ризиків. Я знаю, що після чотирнадцятого року було дуже багато кейсів з корупцією, з е, різними інцидентами, і у вас є деякі, може, упередження, е, щоб почати працювати з українськими організаціями. Але ми не сиділи всі ці вісім років. Ми дуже плідно працювали над вирощенням нашого громадянського суспільства.